Доброго всім дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас в оренду приміщення, яке знаходиться на другому поверсі площею сто шістдесят метрів квадратних. Знаходиться воно на вулиці Коновальця. Дане приміщення має два входи. Це один вхід і з іншої сторони інший вхід. Також з задньої частини приміщення є вхід для, для шахти, для ліфтової. Там є ліфт, яким можна піднімати на другий поверх вантажі відповідно. А зараз більш детально вам покажу другий поверх, яке саме приміщення здаємо. І ось це наше приміщення вільного призначення. Три великі фасадні вікна виходять на вулицю Коновальця. Площа сто шістдесят квадратів. По лівій стороні у нас є таке приміщення, кімнатка невелика, алюмінієві радіатори є. В цьому приміщенні виставлена плитка. З іншої сторони у нас є санвузол. В санвузлі раковина, унітаз, є витяжка примусова. Включається, виключається. Також є сушка для рушників. Все в плитці, все гарно. Далі у нас по залу опалення є, є п'ять, у залі п'ять алюмінієвих радіаторів. Є також з іншої сторони у нас такий невеличкий кабінет, в якому є підведений інтернет. Вікна також фасадні виходять на вулицю Коновальця. Є акум... Є у нас радіатор для опалення, і також у нас є, у нас є два входи і виходи у дане приміщення. Це перший вхід і це інший вхід. Аварійний може бути. Також у нас є плюсом даної пропозиції, це є ліфт вантажний, з допомогою якого можна піднімати вантажі на другий поверх. Тому можна тут відкривати магазин з доставкою якихось речей, не буде проблем абсолютно.
Тому, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.